Ну що, доброго дня, шановні партнери. Мене звати Максим Сидоренко, я керівник відділу продажу Zillya Antivirus. Сьогодні в нас 16 березня 2016 року. Як ви знаєте, до 15 числа ми організовували акцію для всіх партнерів. Партнер, який зробить замовлення через наш партнерський портал Zillya Antivirus та оплатить його до 15 березня, отримає змогу виграти уікенд на двох у Львові. Ну що, проводимо розіграш. Так, партнери наші активні були, це рівно 21 партнер. Ми відсортували їх за назвою компанії і зараз використаємо лист рандомайзер сервісу random.org для того, щоб визначити переможця. Так, наш сайт random.org. Будь ласка, побудований список. Ну що, поїхали. Барабанний дріб, трум-трум-трум, Randomize. І вітаємо переможцем нашої акції «Виграй уікенд на двох у Львові» стає представник компанії ФОП Мангов Микола Іванович. Микола Іванович, якщо це ви, то ми вас вітаємо. Ми зараз перевіримо конкретно, хто робив замовлення від ФОП Мангов Микола Іванович. Ну і привітаємо цю людину особисто. Що ж, дякую за увагу і користуйтеся нашим партнерським порталом. Гарних продажів і всього найкращого.